Вітаю вас, це телеканал «Соціальна країна», в студії Катерина Некреча. І поговоримо зараз про відродження української духовності із нашим наступним гостем, а вже знайомій нашому телеканалу, нашим глядачам, це Людмила Веспер. Вітаю вас.
Доброго дня.
Ну, власне, є такий арт-простір, який можна знайти в інтернеті, так?
Так, так.
І така робоча назва про те, що ви кажете, відродження української духовності. А що це означає і чим ви у рамках цього проєкту займаєтеся?
Цей проєкт наразі досить об'ємний і він включає в себе декілька модулів. В тому числі ми його загальна назва «Арт-простір», і така якби місія його – це відродження української духовності. Тому що я глибоко впевнена, що якби наші люди пам'ятали своє коріння, свої традиції, свої культурні і духовні е, такі надбання, то ми би не мали зараз так багато проблем у нашій, у нашій державі. І цей е, наш проєкт, він включає також е, навчання, інтерактивне навчання українському автентичному співу і танцю, який називається у нас «Автентичне караоке», так досить незвично. Студії, інтерактивні майстер-класи, ну, уроки і майстер-класи. І також участь у таких масових дійствах, ну, наприклад, на Івана Купала, на Різдво. Це такі невеличкі спектаклі, до яких можуть залучитися прості, звичайні люди. А також цей проєкт включає арт-терапію через о, спів українських автентичних пісень, тому що колись люди лікувалися. Все, що є в українській культурі і традиціях, ну, переважно, більша частина, вона мала такий прикладний, суто утилітарний характер. Тобто, якщо людина співала, вона ще паралельно і лікувала. Особливо це було корисно для жінок. Вважалося, що спів животом, він сприяє гарній роботі внутрішніх органів.
Угу. Неважливо, ти професіонал у цьому, чи є слух, чи є голос, чи є якісь здібності. Тобто ця терапія, вона призначена для будь-якої жінки, для будь-якої людини.
Ну, власне, розумієте, шкіл не було, діти, дівчатка, хлопчики, вони ж навчалися в житті. Так само, як вишивати, ткати. Дітки навчалися, вони дивилися на своїх сестер, батьків, приймали участь у цих обрядах, дійствах, які, якими жили, власне, люди. І навчалися таким чином. Тобто це те, що передавалося із покоління в покоління. І ці пісні, вони, ну, могли бути за змістом схожими, але з деякими нюансами в різних регіонах. Там на Чернігівщині, наприклад, співали так, і були такі імена у пісні, а на Черкащині трошки інші, але іноді так буває, що люди кажуть, о, в нас теж є така пісня, тільки трошечки не так ми її співаємо. Тобто це такі традиції регіональні.
І а, коли а, ви почали цим займатися, власне, я так розумію, що це в Києві так відбувається.
Так, так.
Ми розуміємо, що в селах люди, вони все ж таки ці традиції а, більше зберігають, і вони є більш актуальними. І ці ж свята Івана Купала, те, що в великих містах масово не святкують, все ж таки, але в селах це все зберігається. Тобто розуміємо, що в Києві вже є така терапія і можна повернутися, скажімо так, до свого коріння, до тих традицій.
Ну так, так, можна повернутися, можна навчитися. В тому числі ми використовуємо такий сучасний інструмент, як навчання через інтернет, через скайп, такі студії скайпові.
Угу.
От, і я з вами абсолютно згодна в тому, що в селах зараз також відроджується більш інтенсивно, хоча воно завжди там було, в традиціях через бабусь передавалося там. А, але зараз такий пішов хвиля відродження саме, і навіть звертаються до нас люди з сіл і просять надати їм тексти, надати їм ноти або навчити співати, щоб вони могли на своїх місцевих святах це використовувати.
Угу.
І молодь до цього залучається, що дуже важливо. А, да, да.
Але ж ми, принаймні, кожен хоча б раз в житті був на святкуваннях або просто за столом якоїсь великої сім'ї, так, чи людей, де, де застілля закінчується тим, що всі дружньо співають українські народні пісні в тому числі. Це і є частина цієї арт-терапії? Це коли просто коло друзів, сусідів збираються і співають старі, добрі, всім знайомі пісні?
Ну, знаєте, «Несе Галя воду» – це одне. А от я була в туристичній поїздці в Греції, в нас була частина людей з Пітера. От вони гарно, значить, гарно повечеряли і так, ну, хохлушки спойте тепер нам. Ну, тобто є пісні, які начебто знають усі, їх як застільні співають і так далі.
Угу.
Є пісні, які зараз відтворені професіоналами, викладачами, наприклад, консерваторії, професурою, тобто професійно музикантами відтворені, і саме якщо ви навчаєтесь правильно співати, при цьому правильно дихати, набирати повітря, видихати, це як йога, то тільки тоді відбувається цей терапевтичний ефект.
Угу. Угу.
Ну, тобто вже ця «Несе Галя воду», там, да, це одна пісня, її всі знають і всі співають. Інша справа – навчитися правильно співати саме цих древніх пісень, які іще фрагментарно десь позалишалися. І от є такі люди спеціальні, які ходять, збирають ці діаманти і потім відтворюють по дуже, дуже по маленьких частинках, відтворюють цілу пісню. І ми всі можемо цим користуватися. І ви запитали, коли почався цей проєкт. Проєкт почався майже більше десяти років тому. Ми, у нас був проєкт з, польсько, з польським партнером Фундація Кшижова, і вони нам запропонували зробити такі літні міжнародні студії, студіювання, навчання, школа з українського автентичного співу. І ми тоді побачили, наскільки величезний інтерес викликає, це викликає в людей. Тобто дійшло...
У нас є фотографії, так, з занять цієї школи?
Та, так, у нас є фото з цих, це, це були студенти з різних країн, і коли ми навчалися, таке, бачите, красивий величезний простір, це спеціальний культурний центр в Польщі, майже на кордоні з Німеччиною. Ось наша група не вся попала в кадр, але бачимо тут, да, знайомі обличчя. Фундація Кжижова це називається. І е, наразі там величезний культурний центр, і е, паралельно відпочивало там дуже багато різних людей з різними програмами. І от коли ми проводили навчання, то вони всі збирали, ну не всі, а багато людей збиралося біля вікон, записували з диктофонами, фотографували. Ми іноді ховалися вже в лісі, тому що репетицію не можна було провести через це. От, бачите, молодь, їм дуже це було цікаво, і вони навіть до наших автентистів приходили пізно ввечері, стукали в двері і просили, ну ще одну пісеньку, давайте навчимося. Тобто це затягує, це викликає інтерес, і я думаю, що це не менш цікаво, ніж е, сучасна естрада, шоу-бізнес і так далі. Просто це якби така для нас зробилася тера інкогніта. Ми майже втратили ці обряди, це, це величезні культурні надбання.
Угу.
Це ми на площі потім ми зробили невеличкий спектакль, от наші дівчатка в українських вбраннях. Ми цей спектакль показували на, прямо на вулиці, на площі для поляків. Вони там святкують також свято, яке в нас називається Івана Купала, в них, ну, подібне називається, або Суботка. А, і от ми зробили таке дійство прямо на вулиці. Було дуже багато людей, і величезний інтерес, величезна цікавість і підтримку ми отримали.
Насправді, я так розумію, я ніколи не брала участі, не займалася, скажімо так, автентичним співом чи такою терапією, як ви кажете.
Угу.
Але я думаю, що о, тут є сила не тільки в тому, що, я так розумію, що люди, які професійно займаються вокалом, вони вчать дихати правильно, співати, а тут це має ще й духовне велике значення, тому що е, ці пісні, вони е, мають велику за собою історію, великий сенс і е, певну духовність.
Угу. Так. Ну, звичайно.
Чи е, це означає, що е, таким чином це і впливає на людей, які відвідують ці терапії, і е, Я так розумію, що ви вже багато років у цьому, і ви спостерігаєте за реакцією людей, які приходять на ці заняття, які співають, і що відбувається після відвідувань такої терапії?
Вважається, що жінка, яка співає таких пісень, вона стає, правильно співає, вона стає, якби, вона починає, стає резонатором, вона починає якби співзвучати із Всесвітом.
Угу.
Тобто входить в таке якби транс, транскордонний стан і може напряму спілкуватися з богами, так вважається. Крім того, в такому, якщо людина співає, ми часто за собою можемо це помітити, якщо ми співаємо, ми начебто розслабляємося, так? Це, це розслабляє. Відбувається на рівні фізіології, відбувається така саморегуляція фізіологічна системи організму. Тобто у нас лівий і правий півкулі головного мозку, вони входять в однаковий ритм, і таким чином відбувається якби перезагрузка в хорошому значенні цього слова. І таким чином людина позбувається багатьох проблем, психологічних, в тому числі і фізіологічних. До речі, автентичний спів використовує в своїй методиці автор голотропної, голотропного дихання, це американець, професор Каліфорнійського університету, який розробив разом із своєю дружиною методику холотропного дихання. І він говорить про те, що його дружина працювала на Гаваях, він працював в інших країнах, і вони бачили, наскільки культурні традиції, люди лікуються ними, наскільки це впливає. І вони спеціально на основ... вони вивчали системи дихання під час співу і розробили таку спеціальну методику. І вона використовується зараз, до речі, дуже модно. Якщо забити там в гуглі, він вам підскаже, що зараз багато курсів є з холотропної методики дихання.
Угу. А чого ви навчилися за десять років? Я правильно розумію, що ви не вокаліст за професією, так?
Я не вокаліст.
І це також для вас а, такий певний виклик, і це і багато роботи для цього треба.
Так, так. Це хобі. Так.
Але за десять років, я думаю, що результат має бути дійсно хорошим.
Ну, насправді, початком цього було, е, був такий, ми взялися реалізувати спектакль, який називається «Містерія двадцять першого сторіччя», і він е, базується на українській автентиці. З цього все почалося. І, власне, дуже повільно, тому що, ну, це не, не рекламується в суспільстві в нашому, на жаль. Дуже повільно за ці десять років ми намагаємося якимись шматочками, модулями через різні стежки зібрати докупи і все-таки відтворити цей спектакль у повному обсязі. Тому це якісь окремі дії, але вони якби в тренді, в руслі одному. І ми щось постійно робимо. Навіть на Майдані Хотіли створити арт-простір, арт-намет, почали його будувати, ну там все було дуже невизначено, тому якось так не, не вийшло, але а в інтернеті наразі це існує і можна до цього долучитися. Так і називається проєкт «Арт-простір».
Угу. А скільки а, людей беруть участь в цьому проєкті, скажімо так?
А, а може взяти участь будь-яка людина. Будь-яка людина може залучитися і е, бути і виконавцем, і там дуже багато є таких форм участі. Можна просто зайти на, на сайт і подивитися, яким чином можна залу-, можна навчатися, можна стати виконавцем у нашому спектаклі, тому що це також якби не для професійних артистів. Ми побачили це, до речі, от на нашому проєкті, що ці всі люди, вони не є взагалі професіоналами, вони просто студенти, учні шкіл. І за два тижні ми створили шматок спектаклю, вже показували його на людях, і були гарні результати. Тобто форм залучення є багато. Можна для себе вибрати якусь, яка вам найбільше подобається. <laughs> Я запрошую.
А звідки е, ці всі люди, ви кажете, студенти, школярі, а, це всі люди з Києва, як вони дізналися про арт-простір?
О, тут є дівчата зі Львова, тут є дівчата з Вінниці, тут половина, власне, іноземних студентів. Рівно половина наших і половина іноземних.
Угу.
Це також ми зробили об'яву через інтернет, тут є в нас навіть поетеса там є, Багряна. І ми зробили об'яву через інтернет, і люди просто телефонували і якби, да, і сказали, да, я хочу поїхати. Окей, присилайте своє резюме і поїдемо. <laughs> І таким чином ми зібрали групу. Хоча спочатку, я хочу сказати, що дуже гарне запитання, спочатку ми хотіли повести туди артистів. Але потім виявилося, що, що ну, важко зібрати артистів, у них там гастролі, якісь свої плани. Тому ми просто зробили об'яву, і це були такі люди, якби випадкові, але вони дуже швидко навчилися і здружилися, це було супер.
А ви кажете про, е, про те, що відродження, так, української духовності, от зараз це такий процес.
Так.
Коли ми е, почали втрачати духовність, якщо так можна сказати, чи коли це пішло на спад? Чи це весь час е, відбувалося? Я не знаю. Коли був такий критичний, найкритичніший момент, е, і ми втратили це?
Я думаю, що не тільки ми. Тут є такі загальні процеси світового розвитку, як глобалізація, в якій кожна маленька країна намагається не втратити свою самоідентичність. Але це такий процес, який захопив усіх, якби уніфікація всього, все однакове, виходиш в будь-якому аеропорті світу, однакова їжа, однакові люди, одяг і так далі. Так? От, а Просто це залежить іще від політики держави, розумієте? Якщо це викладається на рівні дитячого садочка, якщо це викладається на рівні школи, на рівні там студентства, правильно, не як шароварщина, а, а як саме з повним розумінням витоків, коріння, власне, цінності наших культурних надбань. Тобто треба любити це все, розуміти, багато залежить від викладачів. От хто і як їх набирає, цих людей, які працюють з дітьми. Діти формуються, коли вони вчаться. От. Залежить багато від сім'ї, від традицій, це все дуже пов'язані речі. Тому я думаю, що ми якби почали втрачати за радянських часів, тому що перетворили нашу культуру, ну, на шароварщину, власне, ми це все бачимо. Так? Духовність була відрізана. Якісь красиві штани, вишиванки, там, да, і, і все, власне, і пісня така більше подібна до шоу-бізнесу. От, а е, це все має глибоке коріння, глибокі традиції. Я знову повторюся, що наша, наша культура, вона є утилітарною, дуже е, ужитковою. Все, що люди робили, це все мало сенс. Вишиванка – це було і оберіг, і, і так далі. Крашенка – це така, я вважаю, що взагалі азбука зашита у цих малюночках українська. Пісня лікувала і продовжувала якби рід. Так? Людина, де не заспіває в світі, вже можна було знати, що це там звідкись ця людина. От, це все глибокі дуже традиції, і зараз, до речі, дуже добре, що це відроджується, і багато є дослідників, психологів, людей, які займаються культурою, критиків, які говорять про те, що там в дитсадочках потрібно вводити автентичний спів, гру на наших інструментах, наприклад, дримба. Причудово. Такий резонанс створює, у людини вирівнюється абсолютно психіка. І навіть кажуть, що дримба допомагає позбутися злих духів у хаті і будь-де. От такі речі. Але викладати це все, говорити про це все потрібно з глибоким розумінням цього. От тоді, тоді відбувається відродження. І воно може відбутися в будь-який якби, момент часу. От людина підключилася, почала цікавитися, почала вивчати, почала застосовувати, і все, і вона в цьому.
Насправді маємо сказати, що навіть там за радянських часів були осередки, звісно, були, так, де люди, які зберігали ці традиції, розуміли, що до чого. Але зараз ми а, бачимо, що українці, вони хочуть все ж таки а, знайти відповідь на питання, а хто ми? Тому є більше цікавості і в історії, і в традиціях у тому числі.
Ну так. Угу. Це дуже добре. Бачите, скільки ми подавалися з цим проєктом містерії до державних органів, до Міністерства культури, до депутатів. Нікому це не було цікаво. Нас профінансувала Польща.
Все, абсолютно все, що ми робили ці студії, це все було за рахунок польського проєкту, за що ми їм дуже вдячні. А, я не знаю, як приймаються рішення на рівні держави, як розподіляються кошти, ми можемо тільки здогадуватися про це, тому що це не прозоро. Але я вважаю, що це величезна частина нашої культури, яку потрібно підтримувати. Щоб це не, не тільки за рахунок ініціатив і ентузіазму наших людей, а ще й за підтримки держави, тому що це ключові моменти. Не було б війни зараз, якби на Донеччині люди пам'ятали, що там є один з найдавніших осередків трипільської культури. Я не знаю, чи вони про це знають взагалі, чи пам'ятають про це. Розумієте? А це Україна.
Ну, врешті, це дуже серйозне питання, тому що, з однієї сторони, якщо зараз почати і держава почне активно а, запроваджувати е, якісь такі моменти, традиції чи заняття в школах, це може виглядати як нав'язування. І для багатьох людей, які живуть в Україні, українців за паспортом, це буде нав'язування української культури, яку не розуміють чи не хочуть сприймати. А як, що робити з цим? Що ефективніше, на вашу думку, коли держава візьметься за це і буде начебто насаджувати, так?
Угу. Ну так.
Що з однієї сторони добре, природ, ну, начебто, так?
Природньо.
Чи коли кожна людина, вона зрозум... почне шукати а, оце, от, знаєте, і внутрішнє питання, духовне, а хто я, а що за нація, а до кого я належу, і, і коли вже з кожної сім'ї потроху ці традиції, вони будуть знову ж таки народжуватися, і е, так і зсередини, скажімо, Україна, вона відродить свої духовні цінності.
Угу. Угу. Окей, Україна, я вважаю, це моя думка, я вважаю, що Україна – це країна, в якій взагалі відсутня будь-яка дискримінація. Будь-яка. Тому що в нас, ну, абсолютно нормально в одних школах вчаться різні діти, так? У нас є різні школи, є національні, абсолютно, я не, скільки їх дуже багато, скільки мов, стільки шкіл можна, французька, англійська, татарська, угорська, будь-які можна знайти, тільки зайти в інтернет і хочеш, іди в китайську вивчай школу, що хочеш, ти вивчай. Те, що в нас є свої традиції, і ми маємо їх вивчати, це природньо, і я вважаю, що це взагалі не потрібно навіть обговорювати. Це якби даність, сонце світить, <laughs> так, дощик іде, травичка росте, українці мають культуру, на, можливо, найглибшу, найдавнішу на території всього європейського нашого євразійського континенту. І є дослідження, до речі, на цю тему, більше десяти тисяч років до нашої ери. Це і історичні пам'ятки кам'яної могили, і все таке. Тому е, не потрібно створювати проблему там, де її немає. Це природньо, це нормально і, і це має бути. А я не бачила батьків, які би сказали, нам не потрібно вивчати в українських школах, принаймні. Якщо вже людина привела туди дитину в українську школу, то вона розуміє, що там якби будуть ці елементи. І замість того, щоб «Пусть бегут неуклюже пішоходи по лужам» співати в дитячому садочку, нехай би вони співали гарних українських, їх маса, насправді, українських пісень, які чудові колискові українські, які чудові пісеньки дитячі, а які чудові в нас є м, традиції, і з ними пов'язані також, для дітей я маю на увазі, і з ними пов'язані також і, і танці, і пісні, і все решта. От, тому чому би ні? Це як має бути, так і має бути. <laughs> Бабуся моя казала, нічого вони нам не зроблять. Розумієте? Поки в нас є мова, культура наша, нічого вони нам не зроблять.
Ми бачимо, що століттями і тисячоліттями нічого не можуть таке зробити.
Так, і це так.
І це так. І все ж таки, що, що сильніше, чия дія? Держава зверху на цей процес, чи українців зсередини від себе?
Ну, у нас є підручнички, да, вони друкуються, хтось туди вкладає якусь інформацію. Чому це не інформація українська? Чому це не інформація, яка належить нашому народу? Колобок – це наш герой, <laughs> насправді, так? Бо таке, такого слова в російській мові немає. Але Росія запатентувала, ви знаєте, слово «колобок». І вважає, що це в них же немає. Коло в них круг називається, в них немає коріння такого. Да? Це коло, це від українського. Тому, бачите, комусь подобається і хтось вважає це своїм надбанням. Хоча а, чому дитині не вивчати це в школі, чому державі не друкувати такі підручники для школи, для дитсадочку, для методичні матеріали якісь. Якісь у нас, ми відкриваємо дитячі розфарбовки і дивимося, що там якісь дивні персонажі. Мене вони лякають, наприклад. Це, це не добрі персонажі з українських казочок. Це якісь такі, ну, незрозумілі створіння, я не знаю, що вони можуть виховати в дитині. О, тому це, я вважаю, що держава повинна також. Ми м, платимо податки, на наші податки видаються книжки для дітей. І вони мають виховувати українців, ці книжки.
А які люди долучаються до вашого арт-проєкту? Тому що те, що я бачу, і так бачила в, там, по своїх знайомих, по родичах, можливо, що оце розуміння українськості і а, себе як українця, воно приходить як в п'ятдесят років, як в шістдесят років до людини.
Угу. Угу.
А, тобто і, і, і на пенсію коли, і в двадцять років це може бути. Тобто вік зовсім різний.
Ну так.
А ці люди, які долучаються до арт-проєкту, це а, яких вони професій, якого віку і чому от саме в цей момент вони вирішили?
Ну, бачите, наші оці е, студії літні, які ми в Польщі проводили, це є маленька модель того, які люди долучені, дуже різні. Там були і поетеса, і дівчинка з агроуніверситету, е, там школярка і так далі.
Дуже різні люди, займаються абсолютно різним. А їм стало цікаво, вони поїхали, вони навчилися, приїхали дуже щасливі. Ми, ми спілкуємося і все. А люди можуть залучатися, ну якби це не популярно, да, зараз у нас. Але якщо людина вже починає цим займатися, то їй стає в процесі цікаво. Тому і, і тим більше, що це, бачите, можна, можна робити зараз через інтернет, вивчати такі речі.
Угу.
Ну, наприклад, у нас з'явився нещодавно партнер, хлопчик із Херсона, який має свою невеличку там таку, якби кіно, кінотеатр, можна так сказати, кіностудію. Ну, студія – це там, де знімають, да? Кінотеатр маленький. І він дуже зацікавився таким ресурсом. Він сказав, що у нас є цікавість, і ми би транслювали це в нашому, в наших таких, ну, такі зустрічі, там, де люди збираються, дивляться українське кіно. От йому стало цікаво, розумієте? А, тобто, якщо про це говорити, це популяризувати, то люди притягуються, і абсолютно різні люди.
Будемо про це говорити і продовжувати говорити в наших ефірах також. І ще раз нагадайте, як знайти вас, можливо, є конкретний сайт, наприклад, щоб не загубитися в просторах інтернету.
Так, сайт дуже простий, rusfem крапка org крапка ua, там є.
Угу.
І, а можна просто забити арт-простір і знайти цей ресурс, і, і там є така якби запрошення, залуч, залучення, всім можна до цього долучитися. І е, також на Фейсбуці так і називається арт-простір.
Угу. Дякую вам за те, що ви прийшли до нас на ефір і е, розказали про цікаві речі. Будемо е, продовжувати з вами спілкування так, в нашій студії. І, власне, Людмила Веспер розказала, як знайти в інтернеті, якщо вам це цікаво. І можете також долучитися до такого відродження української духовності, перш за все, в собі. Дякую за те, що залишаєтеся з нами. Нагадую, що ми працюємо для вас, запрошуємо в цю студію цікавих особистостей, говоримо про цікаві речі і актуальні. Тому залишайтесь на нашому каналі і надалі. Дякую вам.